Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Дуже спекотний день, але слава Богу, що є можливість все рівно бути в церкві, бути в Домі Божому, бути разом. І це завжди є підбадьорення, правда? Тому що бачити один одного, бачити своїх друзів, бачити цю підтримку, яку Бог нам дає, це дуже великий його подарунок для нас і велика його підтримка. Я попрошу зараз запустити презентацію на екран. І якщо ви подивитесь на це зображення, я думаю, ви здогадаєтеся, хто це зображений. Я не маю на увазі ім'я, а, в принципі, професію людини. Це зображений детектив. І всі ми знаємо, хто такий детектив, правда? Це людина, яка розслідує вбивство. Людина, яка намагається дізнатися і з'ясувати всі деталі, намагається знайти винних, намагається знайти тих, хто дійсно став причиною чиєїсь смерті. Але окрім такої професії, ми знаємо, що є ще такі жанри, як детектив, так? У кінематографі та у літературі. І багато людей, я знаю, що люблять цей жанр, тому що зазвичай, якщо ви читаєте книгу детектив, так, або дивитеся фільм, то це завжди якийсь такий закручений сюжет, цікаво дізнатися якісь факти, правду. Тобто на протязі ось всього твору там спостерігається така напруга. Цікаво дізнатися, до чого це все приведе. І у нас з вами сьогодні теж буде певною мірою таке детективне завдання. Чому? Тому що ми сьогодні будемо говорити про історію однієї смерті, яка сколихнула весь світ. І наше питання сьогодні, воно звучить ось так. Чому було необхідно, щоб Христос помер? Ми з вами вже довгий час проповідуємо про наше віровчення. І ви вже це знаєте, або, можливо, якщо ви в гостях, то ви зараз це дізналися, що зазвичай кожну неділю перша проповідь, вона розповідає про те, у що ми віримо, про те, що ми сповідуємо, про те, чого ми притримуємось. Тому що, читаючи Біблію, у нас виникає багато запитань. І дійсно, іноді люди запитують, а у що ти віриш? А чому ти віриш саме так? А чому це має бути ось саме так, як ти говориш? І ми базуємо своє вчення на Божому Слові. І тому сьогодні питання ось по катехизі, так, по віровченню, воно звучить так: чому було необхідно, щоб Христос помер? Ми з вами будемо сьогодні це досліджувати і коротко подивимось на це. Я пропоную, щоб ми з вами дізналися відповідь з Біблії. Отже, до Колосян, перший розділ, з 21 по 22 вірш. Дивіться, як апостол Павло описує оцю причину, чому треба було, щоб Христос помер на хресті. Колись ви були чужими Богові, ви були ворогами Його через думки свої та лихі вчинки.
«Тепер Христос примирив вас з Богом в своєму тілі через свою смерть, що постали ви перед Богом святими, непорочними й невинними». Це Колосянам, так, ми прочитали перший розділ. І ще Павло пише в посланні до римлян дуже такий потужний текст. Давайте прочитаємо. Це 5 розділ. І вибірково 12 вірш, а також з 18 по 19. Римлянам 5 розділ. Дивіться, що Павло пише. «Гріх прийшов у світ через одного чоловіка, Адама, а разом з гріхом і смерть». Далі читаємо. «Так само і смерть прийшла до всіх людей, бо всі вони грішили». Далі написано, отже, провина Адама привела до засудження всіх людей. Так само праведність Христа привела до виправдання і вічного життя для всіх. Як за непослух однієї людини всі стали грішниками, так і завдяки покірливості однієї людини стануть праведними. Друзі, це два вірші, на яких я сьогодні хотів би базувати наші роздуми, щоб ми трошки сьогодні подумали. Чому це питання важливе, друзі? Тому що сьогодні люди іноді теж можуть задавати питання, ну Бог же всемогутній, Бог же сильний, чому він обрав такий шлях? Чому він вибрав шлях, щоб Христос помирав? Невже він не міг зробити якось це більш м'якше? Звідки така жорстокість? Звідки така суворість і чому так радикально все? Ми же знаємо, що Бог люблячий, Бог милуючий, так, він справедливий, ми знаємо. Чому він не міг придумати щось більш м'якше? Чому Бог, який любить, який рятує людство, він іде на те, щоб відправити власного сина на смерть за людей? Невже не було інших шляхів? Питання дійсно актуальне. Але ми дізнаємося з цих віршів, що через гріх у наше життя увійшла смерть. Колись Адам згрішив, так? Людина тепер є грішною. В нашому житті присутня смерть. І це тепер частина нас, і це тепер те, що об'єднує всіх людей по землі. Друзі, зверніть увагу. Є дещо спільне у людини, незалежно від її світогляду. У атеїста, у агностика, у християнина є спільна річ. Вони всі помруть колись, ми всі з вами колись помремо. Незалежно від нашого світогляду, нас всіх об'єднує смерть, що ми не вічні тут на цій землі, наше тіло. Отож питання, чому довелось померти? Друзі, відповідь – бо покарання за гріх – смерть. І Бог так сказав – покарання за гріх – смерть. Але постає інше питання, а чому покарання за гріх – смерть? Як це взагалі працює, друзі? І відповідь теж насправді вона очевидна, тому що не було іншого варіанту. Тому що життя в гріху – це як квиток в один кінець.
Людина не була призначена для гріха. Ми не були з вами призначені для того, щоб жити грішним життям, щоб гріх жив в нас. Ми були призначені для зовсім іншого життя, щоб жити для Бога. Але коли прийшов гріх, прийшла смерть і все наче зламалося. І коли люди говорять, що ну чому це так жорстоко, чому Господь говорить, що покарання за гріх – смерть? Чому якби такі радикальні заяви? Друзі, тому що шлях гріха – це квиток в один кінець, і це шлях смерті. Для того, щоб простіше було це зрозуміти, давайте просто візьмемо такий простий приклад. Друзі, якщо вливати в організм отруту, дуже просте питання, що буде з людиною? Людина помре. Якщо людина вживає свідомо отруту, вона помре, немає інших варіантів. Скажіть, будь ласка, чи когось обурює така фраза? Якщо ти будеш вливати в свій організм отруту, ти помреш. Ця фраза обурює когось чи ні? Ні. Чому вона не обурює? Тому що це факт. Ніхто не протирічить цьому. Так, ми розуміємо, ну так, ну якби це природньо, так воно і буде. Це наслідки просто дуже конкретні і дуже зрозумілі. Ніхто на цю фразу не ображається, бо це беззаперечний факт. Але, друзі, якщо я скажу, що покарання за гріх – смерть, іноді люди обурюються на це, так, і думають, що ну чому? Чому Бог так радикально це говорить? Друзі, тому що це одне й те саме. Жити з гріхом – це означає жити з отрутою в своєму організмі. І немає інших шляхів. І Біблія, ви знаєте, яку дає характеристику нам з вами? Біблія називає людину отруєною. Тобто, що в нас живе оця отрута. Гріх – це як отрута, яка протягом усього життя є в людині. І немає іншого варіанту, немає інших наслідків. Якщо Бог скаже, що наслідки будуть інші, отже, це буде означати, що гріх не такий страшний. І, на жаль, сьогодні не завжди люди сприймають це всерйоз, так, ось гріх. Чому? Тому що наслідки приходять не одразу. І я ось хотів би показати одне зображення, яке ви всі, мабуть, колись бачили. На тютюнових виробах пишуть «куріння вбиває». Скажіть, будь ласка, чи це стримує когось, тих, хто палить? Великими літерами написано «це вбиває». І це, на жаль, дуже часто не стримує. Чому не стримує? Друзі, питання, чому не стримує? Тому що наслідки приходять не одразу. Це просто ілюстрація, просто приклад. І тому дуже часто, коли люди чують, що ну, от є гріх, треба щось з цим робити, що гріх живе в нас, що ми отруєні цим гріхом, нам потрібно йти до Христа, люди часто думають, так я нормально живу, так мене все влаштовує, я ж не помираю від цього гріха. В моєму житті все добре, я не скаржуся.
Тому що наслідки приходять не одразу. Ви знаєте, на гріху величезна є ось цей величезний напис, що гріх вбиває. Немає інших варіантів. Ви знаєте, часто люди з цим можуть загравати, тому що вони не бачать швидких цих наслідків. Людина, яка засипає на морозі, вона теж не помічає, що вона в проблемі. Людина, яка на холоді засинає, їй здається, що все нормально, да, що все буде добре з її життям. І вона не помічає, як вона тихенько-тихенько засинає, і вона може потім не прокинутись. Біблія стверджує, що ми всі отруєні цим гріхом. Згадайте, друзі, стан, коли ви чимось отруїлися, можливо, якоюсь їжею. Це неприємні спогади, але згадайте свої почуття, друзі, ось цей нестерпний дискомфорт. Коли ти не можеш собі місця знайти, коли тобі скоріше хочеться одужати, коли тебе це мучить. Біблія говорить, що це наш духовний стан перед Богом. Без Христа, якщо ми його не приймемо. Це наш духовний стан перед Ним. І Бог не зловтішається цим, але попереджає нас. Тому що Він прийшов для примирення. А що таке примирення, друзі? Примирення – це коли ти був ворогом, а потім став другом. Примирення – це коли ти мав зруйновані стосунки, а потім в один момент ці стосунки відновились. Можливо, хтось з вас колись був у ситуації, я думаю, що всі, мабуть, були, коли ви з кимось посварилися. Але коли з кимось у вас просто не складалася розмова, дуже складно це все було. І потім в один момент ви миритеся і ви стаєте друзями. Згадайте ось ці відчуття, коли ви в один момент спочатку були ворогом нібито, так? Не було стосунків, не було ось цієї близькості, а потім ви стали близько, а потім ви примирилися. Друзі, те саме сталося завдяки тому, що Ісус Христос прийшов в цей світ. І тому наш висновок. Ви пам'ятаєте питання, друзі, яке я задав на початку? Хто пам'ятає ще це питання? Чому Христу потрібно було померти? Чому Він помер? І відповідь, яку ми знаходимо у Священному Писанні, друзі, вона звучить так. Оскільки покарання за гріх – смерть, то Христос добровільно помер замість нас, щоб позбавити нас влади і покарання гріха та повернути до Бога. І далі ще продовження. Тільки Він своєю замісною та спокутною смертю звільняє нас від пекла і дає нам прощення гріхів, праведність та вічне життя. Друзі, а тепер, перед тим, як ми помолимось, я хотів би декілька таких ще висновків зробити для нас, щоб ми трошки замислились. Як це нас стосується, те, що ми почули? Що ми маємо зробити з тим, що ми почули сьогодні? Я пропоную тобі задати питання, якщо ти ще не слідував за Богом, і якщо ти не прийняв Його у своє серце, якщо ти ще думаєш тільки про це. Я пропоную задати собі питання, чи маєш ти сьогодні цей мир з Богом?
Біблія говорить, що наш стан перед Богом – це стан ворожнечі з Ним. Біблія говорить, що сама по собі людина, коли народжується в цей світ, вона вже народжується з ворожнечею перед Богом. Вона не має з ним миру. Людина народжується егоїстом, людина народжується тією такою особою, яка живе тільки для себе. Чи маєш ти сьогодні мир з Богом? Чи вважає тебе Бог своїм, чи ти чужий ще для Нього? Чи ти ще не наблизився до Нього? Задай собі це питання. І я бажаю тобі, щоб ти сьогодні обрав цей правильний шлях, тому що істина беззаперечна. Ісус Христос прийшов, помер за нас, тому що Він взяв на себе цю провину. Ми мали померти, ми мали якби нести відповідальність за цей гріх, але Ісус Христос прийшов для того, щоб померти за нас. Чи ти свій, чи ти чужий для Бога, обери правильний шлях. А якщо ти пішов за Богом, якщо ти вже знаєш Його, якщо ти вже каявся перед Ним, то сьогодні для тебе є чудова нагода подякувати Йому і згадати, ким ти був і ким ти є зараз. Тому що іноді так буває, що ми себе, в принципі, вважаємо завжди достойними людьми. Ми думаємо, в принципі, я і до покаяння був нормальним, та й зараз нормальний. І тоді я був порядною людиною, зараз порядною людиною. В принципі, а за що мені Бога дякувати? Просто зараз став в церкву ходити? Ні. Нагадувати собі, ким ти був і ким ти є зараз. Тому що Біблія говорить, що ми були в стані ворожнечі перед Ним. А Христос прийшов для того, щоб ми стали друзями, для того, щоб примирити нас. Був ворогом, став другом. Це гарна нагода сьогодні подякувати і згадати це. Нехай Господь нас благословить в цьому, друзі. Це дуже важлива істина. Христос прийшов, і Він помер за людей. Нехай Господь благословить нас, друзі. Давайте зараз встанемо. Амінь. Давайте встанемо і якщо у вас є бажання, ви можете молитися, звертатися до Бога. І я також на завершення помолюсь, будь ласка.